Усім привіт! Ви на каналі Белка-семиделка. Сьогодні разом будемо готувати легке тістечко пташине молоко. Для приготування такого тістечка нам знадобиться будь-яке печиво квадратної форми. Я сьогодні використовую ювілейний букет, цукор, 5 білків, желатин, вода та кокосова стружка. Для початку 300 г цукру і 150 мл води змішуємо і відправляємо на плиту варитися до утворення сиропу. Поки наш сироп закипає, беремо 10 г желатину і заливаємо його 50 мл води. Відставляємо набухати, після чого розтоплюємо у мікрохвильовці невеличкими імпульсами. 5 білків збиваємо у пишну піну. Після цього, продовжуючи збивати, повільно вводимо сироп, який ми варили. Додаємо розтоплений желатин і збиваємо ще хвилин 5. Беремо будь-яку форму, викладаємо печиво, наверх нього весь наш крем, потім знову печиво і відправляємо в такому вигляді до холодильника до повного застигання. Після чого обережно розрізаємо між печеньками та обвалюємо наші тістечка в кокосовій стружці. Ось і все. Наші тістечка готові. Смачного, друзі! Насолоджуйтесь і повертайтесь на канал Белка-семиделка за новими ідеями. Тут є багато цікавого. До нових зустрічей на моєму каналі!